Усіх вітаю, друзі, близькі, рідні, знайомі, церква, глядачі. Декілька думок сьогодні вранці ми разом з вами помолимося. А сьогодні роздумував, дивлячись своє серце, в своє життя і читаючи Слово Боже, і декілька думок, які могли би підбадьорити нас усіх разом. Сьогодні роздумував про оптимістів і песимістів. Я собі зважив на те, що деякі люди є такі невиправні оптимісти, є такі, що невиправні песимісти. І оптимісти в будь-яких обставинах, вони шукають щось краще, надію на зміни, дивляться трохи далі, і девіз їхній все зміниться на краще, і завжди бачать світло в кінці тунеля. Песимісти – це народ такий, яких лозунг життя «усе пропало». Якщо ні, то скоро пропаде. Усе це безвихідь, і чим далі, тим все гірше. Ось, і навіть якщо є світло, то для них то є темрява. І я би сказав так, що оптимісти, вони хапаються за соломинку і покладають на неї надію, і, вибачте, вигрібають в цьому житті. А песимісти можуть мати плот такий, на якому можуть стояти і плакати, що вони вже тонуть. І тому сьогодні хотілося б декілька думок про це. Ні в коїм разі не хотів би зменшити обставин вашого життя, в яких ви є, бо я не є в них. Але дивлячись на своє життя, я бачив такі деякі полоси життя і дороги життя, де дійсно оптимізм мій, він мені допомагав і з Божою помощю, покладаючись на Його слово, Його обітниці, проходити ті важкі часи. І обставини у людей бувають зовсім різні. І зважаючи на це, дуже важливо мати розуміння обставин і всього того, що трапляється в житті. І бути дуже чесним до себе і в своїх спілкуваннях з Богом, говорити чесно, що я відчуваю, бо Він це бачить, чує, і це важливо, бо Господь, Він любить щирих людей. Я зважив і для вас би рекомендував би прочитати третій розділ Плач Єремії весь, але я тільки пару думок тут хочу взяти. І цей пророк, він починає, і в цьому розділі він каже так: «Я та людина, яка зазнала горя від жезла його гніву, Божого гніву. Він мене провадив і завів у темряву, а не до світла. Лише на мене він щодня піднімає свою руку. Він виснажив моє тіло, мою шкіру, поламав кості. Він каже, знаєте про що? Ти зробив мене Ти поплутав всі мої дороги, ти зробив мене мішенню, і твої стріли, вони попадають в моє серце. І читаючи це, хочу сказати, що знаючи обставини життя цієї людини, він казав дуже щиро. І ми могли би його зарахувати до непоправних песимістів, але далі ми будемо розглядати цю главу, і ми побачимо розділ цей, ми дещо побачимо. Ось. І хочу сказати, що інколи люди, вони не щирі, вони проголошують те, що не є в їхньому житті. Такий, я би сказав, марний оптимізм. Ця людина, вона зважила всі свої обставини, вона каже: Господи, я просто твоя мішень. І далі, коли ми читаємо, він каже: тому я сказав про себе, пропала моя життєва сила, і щезла моя надія на Господа. Тобто він говорить про деякі речі, які дуже стисли в цих обставинах його, і він промовляє ці речі. Я собі згадав ще Іллю, згадайте про це. А він мав перемоги, але потім мав переслідування, і ось він під кущем, і він каже: Господи, як таке життя, то забери його, воно не треба мені. І його мотивація, вона не була якоюсь поганою. Він каже, що ревність по дому твоєму, по тобі, Господи, вона мене просто їсть. І я залишився один. І виходячи з цього, ось таке моє життя, просто забери моє життя. Ми могли би згадати Йосипа, який потрапив в полон, його в рабство, його продали рідні брати, і можна було би сказати, а що далі? Його обставини життя. І можна було би докласти і згадати сьогодні і про Йова, людина, яка втратила все. Втратила майно, втратила дітей, сім'ю свою, втратила здоров'я. Ось, і ця людина, я би сказав, звертаючи на все те, що є, він сказав такі дивні слова, як для цих обставин. Каже: Господь дав і Господь взяв, але нехай ім'я Господнє, воно буде прославлене. Ось, це ця людина, яка зважала на Господа. І тому дуже важливо сьогодні зважити реально, чесно всі свої обставини і просто сказати про це Богові. Господи, ось так є в моєму житті. Ось. І наступне, що дуже важливо, це зупинитись, обернутись і згадати про Божу силу і славу у своєму житті. Все те, що де Господь дозволяв мати перемогу і бачити Його захист, Його чуда, тому що це завжди є в нашому житті.
Згадували ми Йосипа, знаєте, що він сказав своїм братам, які його продали? Ви міркували на зло, але Бог ваше зло, Він перетворив на добро. І тепер ви, і ваші сім'ї, і сім'я мого батька, всі будете мати хліб, і ви не помрете з голоду. Але ж то ці обставини. Він був не тільки проданий в рабство, потім він попав до в'язниці, там мав знущання, всі такі речі. Він через це все проходить, а тепер він говорить, що ви хотіли зробити зло, але Бог то повернув на добро. Згадуючи про Іллю, Бог посилає до нього ангела, він його підтримує, дає їжу, і Господь проговорює до Іллі, він каже, знаєте про що, ти не один, ще є 7 тисяч, таких як ти, які не схилили свої голови і свої коліна перед ідолами. І інколи нам дійсно воно таке кажеться, що все пропало. Але дивіться, зважаючи далі, коли ми розмірковуємо цей же розділ, 3, ось і з 19-го віршика, дивіться, що Єремія він говорить. Згадай же, Господи, про моє лихо та моє нещастя, про мій полин і гіркоту. Постійно думки про це шматують у мені мою душу. І ми б могли би сказати, що людина край в депресії. Але зважте на цей момент, що він говорить. Але я нагадую своєму серцю минуле, і від того оживає в мені надія. І далі він дещо проголошує, він говорить, який є Господь. Що він говорить? Він говорить, я нагадую це своєму серцеві, тому що я бачив не тільки те, коли я є мішень, коли я маю такі обставини життя, я відчуваю себе таким от песимістом зовсім, але я нагадую своєму серці, що не завжди так було. Він каже, я нагадую своєму серці минуле, і від того, що от того оживає моя надія. І це дуже важливо і згадати про Божу силу і про Божу славу, тому що коли я зважаю на 1 Коринтян, 10 розділ, 13 віршик, Павло про дещо каже. Вам випало лише людське випробування, та вірний Бог не допустить, щоб ви випробувались понад міру, але при випробуванні дасть і вихід, аби ви могли його витримати. І на це важливо зважати. Бог, Він люблячий, Він ніколи не полишить і Він не дасть того, що буде сверх того. Наступне, про що я хотів би зважити, про те, що яким Хто він є і чому це важливо. І Єремія, він згадує, він каже, ось я згадую. І мої думки про все те, що ти робив в моєму житті, і моя надія воскресає. Павло каже, 13 розділ Євреям, 8 віршик. Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий. Про що він каже? Про вірність Бога, що незважаючи на всі обставини життя. Як Давид казав, якщо я піду і долиною смертної тіні, я вірю, я знаю, ти не полишиш, бо ти зі мною. І ти той, хто проведеш мене через це і приведеш до цих зелених пасовиськ, до тої свіжої, гарної води. І Господь, Він обіцяє, що Він ніколи не полишить. Він каже наступне, ми читаємо Матвія 28:20. Я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Він ніколи не залишить. І ви скажете, але якщо я, так як цей пророк, кажу, ти поставив мене, оце так, оце твоя робота, оце те, що в моєму житті. Але зважте, Павло, він підбадьорює і пише до Тимофія, 2 Тимофія 2:13, він каже так: а коли ми невірні, зостає він вірним, бо не може зректися сам себе, він ніколи не залишить нас. Я завжди всім нагадую, коли таке приходить в життя і здається, що Бог полишив. Читаємо 22-й псалом, читаємо 103 або 102-й псалом, зважаючи на переклад. І там Давид, він говорить, ось який Господь. І він каже про його вірність, про його любов, про його милосердя, про його терпіння, про його прощення, про його милість, милосердя, про все те, що він чинить для нас. І він каже, як батько любить синів, так я люблю вас. Згадати про це. І тому дуже важливо згадати Йосипа і Даниїла, і хлопців там у печі, і Христа на Голгофі, який одного разу він сказав: «Отче, нащо ти полишив мене?» Ми проходимо через такі важкі випробування, але важливо зважити на це, що він ніколи не полишує, зупиниться, обернуться, згадати про Божу силу і славу у своєму житті, у минулому. І це важливо. Колись ми співали такого гімну, що милості Божі згадуй їх, переліковуй в своєму серці. Це дуже допомагає, щоб нам пройти цієї темряви дороги. І знаєте що? І далі я хочу зважити на те, що інколи ми прикладаємо зусилля для того, щоб самому весь цей тягар нести. Але важливо про те, що каже Святе Письмо. Воно каже, знаєте про що? Щоб кожен із нас, я і ви, ми поклали свій тягар на нього. Просто скажи Господу, я здаюсь, але я у твоєму плані, я в твоєму полоні, Господи, я все віддаю тобі, ось я все.
Як казав Ілля, все, забери моє життя. Як люди, які віддали своє життя, як ці хлопці, які пішли до цієї печі, кажуть, якщо Бог нас не спасе, але ми все одно йдемо, бо ми з Господом, ми маємо всю надію на нього. І знаєте, про що, коли ми читаємо Матвія, і тут у нас 11 розділ, і з 28 віршика, 11 розділ, 28 віршика, сам Господь, дивіться, що він каже. «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє ярме любе і мій тягар легкий». Він каже, прийдіть і покладіть це. І це дуже важливо. Знаєте, Господь каже, що як мене нема тут, він учням своїм казав, але я що зроблю? Я пошлю вам Духа, який буде потішувати. Він той, хто утішитель. Івана 14:26. А утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усьому і пригадає вам усе, що я вам говорив. І Господь про що казав? Що Його милість і любов, і ви не будете обділені. Про що казав? Що з Його обійм і рук ніхто не вихопить вас. Про що казав? Що ось усі дні, і такі гіркі, і такі радісні, коли ви маєте оптимізм або навіть той песимізм, він каже, я ніколи вас не полишаю, бо я завжди з вами. І знаєте, про що важливо ще турбуватися? Знаєте, Павло, він нам нагадує деякі речі, це до Филипян, 4 розділ, і ми читаємо тут з 6 віршика, він каже так: «Нічим не журіться». Ось, але в усьому молитвою та благання з подякою висловлюйте ваші прохання Богові, і мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. От, наостанок, брати, те, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, коли яка чеснота або яка похвала, про те роздумуйте, наповнюйте своє серце тим, про що говорить Господь. І всі свої тягарі, що робіть, віддавайте, каже, не журіться. Чому? Бо я не полишу вас. І знаєте, це той момент, який дуже важливий. Господь каже, щоби я ухопився за його обітниці, щоби я не полишив їх, розуміючи, що він вірний в виконанні свого слова. І ми читаємо Єремії, це ж плач 3 розділ, і тут з 21-го віршка він каже так: «Адже я нагадую своїм серце минуле, і від того оживає в мені надія. Господь милості Господній милості ми все ж не загинули, тому що Його милосердя невичерпне. Щоранку оновлюється Твоя велика вірність, Господі. Господь мій уділ, доля, говорить моя душа, тому і далі я буду на нього надіятися. Господь прихильний до тих, котрі на нього покладаються, до кожної душі, яка його шукає. І я хочу зважити на це, що дуже багато є таких гарних текстів, обітниць Божих. І ми читаємо Ісая 40 розділ з 28 віршика. Він каже, що Бог не втомлюється, Він дає сили. Ті, хто на нього надію покладають, вони не будуть засоромлені. Коли ми читаємо Ісая 41:10, не бійся, бо я з тобою, не блукай, бо я твій Бог, який тебе укріпив і тобі допоміг, і тебе укріпив своєю праведною правицею. Ось, і це дуже важливо, коли ми на це все зважаємо, тому що Господь, Він говорить ці слова для кого? Для кожного з нас, щоб ми могли ухопитися як за надію, ухопитися вірою за цю надію. І завжди згадую про це, знаєте, Євреям 11 розділ, більше половина розділу про чудеса, про силі Божі, про спасіння, про перемоги, про все. А друга половина говорить про людей, які вірою вистояли, пройшли і віддали своє життя, і мали скорботи, і все. Але Господь каже через Павла, вони були засвідчені в вірі, Господь був з ними. І тому Він ніколи не полишує. Але Бог дав ще таку думку. Ось, і знаєте, інколи люди є невиправні оптимісти, поки живуть тут на землі. Я згадав цей такий приклад. Господь, Він розказував цю притчу про багача, який мав достаток, який мав дуже багато всього, і написано, що він мав оці всі бенкети кожного дня, їв, пив, веселився і використовував цю таку, якби, прислів'я, що їж, пий, веселись, бо завтра помреш. Але коли він помер, ось він був піднесений, він був там, був в тому аду. І знаєте що? Він згадав ще дещо, бо там, коли біля його брам завжди була людина, яка була бідна, яка мала скорботу, і він не завжди зглядався над нею, щоб щось дати далі поїсти. Але коли він прийшов на це лоно Авраамову, він подивився і бачить ту людину і каже: Господи, бо я мучусь тут в цьому аду. Ой, пошли, будь ласка, хай він промочить мені пальця в воді покладе, бо тут таке, що зовсім. І пошли, Господи, до моїх братів, бо вони на землі, теж мають такий неоправданий оптимізм, бо життя воно дочасне. І тому Господь каже, не зважаючи, якщо ти щось маєш або чогось не маєш, щоб мати оптимізм всю вічність, потурбуйся про своє життя.
вічне життя, про свою душу. І тому сьогодні хотілося б підбадьорити всіх нас, бути Божими оптимістами, навіть якщо якась полоса є з песимізму, ми знаємо те, що Він не полишить, Він вірний. Він любить нас, і Він каже, що Він доведе нас. Він той, хто почав працювати в нас і вклав свого духа в наші серця, Він не полишить і Він доведе нас до небесної оселі. А далі що? Знаєте, це мені дуже допомагає, коли ми читаємо в об'явлення, Він каже, що там? Скорботи не буде, білю не буде, не буде ніякого зойка, смерті не буде. Все це мине. І ми будемо в присутності Божій, в світлі Божого Агнця, Господа нашого Ісуса Христа. І тому хотілося сьогодні підбадьорити, знаєте, коли ми дивимося на все те, що в нашій країні. Я і сам інколи занепадаю серцем і духом, думаю, Боже, як так? Як це все? І коли вже це буде світло? А потім розумію про те, що кожній людині, кожній країні є доля від Господа. І Він каже, я вас не полишу, я з вами пройду. І ви ще побачите і світло, і ви побачите благословіння Боже, і Божий захист. І ми це вже бачимо. Знаєте, я інколи дивлюсь на це, такі країни, такі вони сильні і здорові, все, але вони бояться. А Україна, вона стоїть, і вона воює, і вона не падає духом, не занепадає. І я славлю Бога, що Він нас не покидує, Він не полишає нас ніколи. І я знаю, що Він і в нашій боротьбі кожного з нас, Він не полишає, Він проведе через все це. І тому славимо сьогодні Господа, маємо здоровий оптимізм, незважаючи на те, що навколо багато песимізму, темряви, знаємо, що завжди є те Боже світло. Господь каже, я є світло, в мені нема ніякої темряви. Ідемо, біжимо до цього світла, щоб завжди розуміти і знати в Його обіймах кожен із нас. Будьте благословенними в цьому дні. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, я не знаю обставин людей, які сьогодні чують і бачать це все. Але я знаю одне, Господи, що Ти нас ніколи не полишиш. Можливо, сьогодні хтось переживає смертні муки, або, Господи, він втратив все, як той Йов, а може його продали так, як Йосипа, його рідні, чи близькі, чи ще щось. А можливо, він всього полишив, або і він десь самотній, або ще щось, серце розбите, або людину десь хтось предав і зрадив його, Господи. Але я сьогодні хочу сказати про це, Господи, і до мого серця, як Єремія казав, але я нагадую всі Твої славні діла в моєму житті, всю Твою силу і славу, яку я бачив, і тому стою в надії, що Ти ніколи нас не полишиш. Всі, хто чує це слово, не полишиш, Господи, що нашу Країну, державу Ти не полишиш, військо наше не полишиш, Ти завжди будеш з нами. І тому Тобі слава, Тобі хвала, Тобі велич, Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Незважаючи на темряву, на той стежці, Господь каже: я з вами, я повсякдень з вами, я вчора, сьогодні завжди з вами. І тому нехай Господь, Він дасть свій покров, свій захист вам, вашим діткам, вашим родинам, вашим домівкам, церквам вашим, де б ви не були. Божого вам захисту, покрову і Божого оптимізму в церкві, в серце. І хай Господь благословить вас. Будьте благословенними в цьому дні.